Тут у нас риженька їсть під стовпом кошечка. Це її місце вакантне. А тут наш Котя миску знов десь Котя прогуляв миску. Котя, забрали твою миску, да? Котя вечеряє. Усердно так, водичку йому налили. Треба, будемо замовляти через інтернет, бо нема цих коробочок уже. Будемо замовляти оптом, там 100 штук, такі чорні, глибоченькі, їх не буде видно на землі. Правда, вони 300 з чимось гривень, і менше як сотня не можна замовити. Ну, будемо замовляти, бо нема вже що їсти давати. Вже все повиносила, все, що було і де є.